Сергія Реброва розкритикували за склад національної збірної, що саме не сподобалось експертам. А також поговоримо про «Шахтар», який збирається будувати новий стадіон і спробував провернути сенсаційний перехід. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Футбол України. Сьогодні ми традиційно будемо з вами підбивати підсумки футбольної доби, власне, в Україні. Поговоримо про все найбільш важливе та актуальне. Тем ми підготували багато, усі вони цікаві, ви ж підпишіться, будь ласка, на канал та підтримайте наш проект, а ми розпочинаємо і про все вам розкажемо. Ну і розпочнемо ми з національної збірної України та, зокрема, Сергія Реброва. Напередодні вчора наш наставник оголосив перелік футболістів, які здобуватимуть для України путівку на майбутній чемпіонат світу. Водночас не пройшло і кількох годин, як одразу багато хто почав, власне, вибір Сергія Станіславовича критикувати і висловлювати серйозні претензії щодо тих чи інших позицій на футбольному полі. Далі пропонуємо послухати. До прикладу, тренер Олег Федорчук у коментарі для українського футболу поставив під сумнів наявність у команді Олександра Караваєва та знайшов своє виправдання, чому гравець «Динамо» знову опинився у національній збірній.
Не факт, що Караваєв гратиме, але його поява говорить про те, що Ребров не дуже задоволений правим флангом оборони. Ця проблема нікуди не зникає. Тим паче, що попереду в нас дві гри, а ми вже роками саме другий матч проводимо слабше, ніж перший. Все-таки в матчі з Ісландією потрібно буде мати атакувальних крайніх захисників, і саме у Караваєва атакувальні функції ширші, ніж захисні. Граючи правого захисника, більшу користь приносить саме атаці, а не обороні.
Але ще більш критично він налаштований щодо півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка.
Піхальонок за цей час добре себе проявив у «Динамо», перебуває у непоганій формі. Чому тоді його немає в збірній? Тобто Шапаренка викликають до збірної за колишні заслуги, а не за нинішні. Хоча не сказати, що це ключовий гравець національної команди, без якого важко уявити гру нашої збірної.
Зараз ми звертаємося до вас, акцентуючи увагу саме на Миколі. Чи справді його поява у національній збірній була критичною необхідністю? Чи ви маєте свою альтернативну кандидатуру на його позицію? Пишіть свої думки у коментарі. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Мають уболівальники кілька питань і щодо нашої молодіжки, зокрема, чому там відсутній нападник Емполі Богдан Попов. Гравець, який в Італії стабільно грає і в одинадцяти матчах забив вже п'ять голів, не отримав виклик до команди Мельгоси. Втім, туман над цією ситуацією розвіяв проект «Татотаке». За їх даними, у тому, що Попова немає в команді Ю двадцять один, немає жодної конспірології, адже за домовленістю він буде виступати за збірну України, але іншої вікової категорії, а саме Ю дев'ятнадцять на чемпіонаті Європи. Зокрема, вже наступного тижня нашій команді належить провести три матчі: дванадцятого числа проти Албанії, п'ятнадцятого проти Чорногорії та вісімнадцятого зустріч зі Словаччиною. Тож Богдана ми побачимо саме у складі збірної Дмитра Михайленка. Ну а далі поговоримо про донецький «Шахтар», адже тут є одразу дві доволі гучних теми. По-перше, гірники збираються будувати для себе новий стадіон і не аби де, а у столиці України. Ну і по-друге, вони працювали над переходом Єгора Ярмолюка, і перемовини були доволі серйозними. Отож, нова арена гірників. Як інформує «Динамоманія», керівництво «Шахтаря» розглядає варіант із будівництвом у Києві свого нового клубного стадіону. Донецька команда базується у столиці з дві тисячі чотирнадцятого року, але увесь час постійно змінює формально домашню арену. Раніше вони грали і у тому ж Києві, і у Харкові, і у Львові. Свого часу облаштувався «Шахтар» на ен ес ка «Олімпійський», але після початку повномасштабного вторгнення ця споруда тимчасово не функціонує. Тож для команди будівництво власної арени могло би вирішити проблеми як із логістикою, так і з залученням постійної аудиторії. Втім, наразі боси «Шахтаря» на певному роздоріжжі та обирають між тим, аби будувати новий стадіон, і варіантом повернутися на Олімпійський. Водночас реалізація що першого варіанту, що другого буде можлива лише після завершення бойових дій. Також повідомляється, для того, аби зробити правильний вибір, «Шахтар» замовив соціальне дослідження, яке допоможе визначити загальний рівень інтересу до матчів клубу у Києві. І після цього вони будуть робити висновки, чи зможе нова арена збирати достатню кількість уболівальників. Ну а далі про Єгора Ярмолюка, який, за даними каналу «Дніпрянин», міг сенсаційно опинитися у складі «Шахтаря». Так, ще на початку двадцять третього року гірники робили пропозицію Брентфорду, тоді Ярмолюк виступав ще за другу команду лондонців. У послугах цього футболіста був зацікавлений особисто тодішній наставник Ігор Йовічевич, якому Єгор дуже подобався ще з часів спільної роботи у клубі Дніпро один. Втім, у ході переговорів отримати згоду від британського клубу «Шахтар» не зумів, ну а сам Єгор, як ви знаєте, з часом став одним із ключових футболістів цієї команди і нині привертає до себе увагу вже не «Шахтаря», а Тоттенгема, Манчестер Юнайтед та інших великих клубів. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео виявилося для вас корисним та цікавим, підтримайте його, будь ласка, вподобайкою, а наш канал підпискою. Ну і не забувайте, що вже завтра, у четвер, день Єврокубків. Шахтар Брейдаблік, потім Динамо Зринські. Після цих матчів ми обов'язково побачимось.